Сьогодні я розповім про казку «Трактор Тім і чарівне поле». На сонячній фермі Веселий Лан жив був трактор на ім'я Тім. Він був веселим та працьовитим, але мріяв не просто орати поле, а й виростити щось надзвичайне, чарівне. Одного теплого ранку, коли Тім орав поле, він помітив щось блискуче. Це було маленьке, але яскраве насіннячко. Тім обережно підняв його своїм ковшем і вирішив посадити. Він викопав ямку, поклав туди насіннячко і полив водою з каністри. Кожного дня Тім доглядав за своїм полем, поливав його, прополював бур'яни та співав веселі пісеньки. І ось одного чудового дня з насіннячка проклюнувся маленький паросток. Він ріс і ріс, поки не перетворився на велику, красиву рослину з яскравими квітами. Але це була незвичайна рослина. Вона вміла виконувати бажання. Тім був дуже здивований і щасливий. Він вирішив допомогти всім мешканцям ферми здійснити їхні мрії. Курка Мотя мріяла про велике гніздо, щоб висаджувати багато яєць. Тім попросив рослину допомогти, і вона подарувала Моті величезну купу м'якого сіна. Корова Зірка мріяла про соковиту зелену траву. Рослина випустила довгі зелені пагони, які Зірка їла з великим задоволенням. А фермер мріяв про багатий урожай, і рослина допомогла йому. Всі овочі та фрукти на полі виросли великими та смачними. Тім був дуже радий, що зміг допомогти всім. Він зрозумів, що найважливіше в житті – це не просто мріяти, а й робити щось, щоб мрії здійснилися. Він продовжував працювати на своєму чарівному полі, вирощуючи щастя та радість для всіх навколо.